Терези, я вітаю вас. Давайте подивимося ваш місяць червень. Які енергії, аспекти життя йдуть до Терезів в червні. Давайте будемо дивитись, Терези. Віси, да? Віси – це в нас Терези. Терези, дивіться. В червні ви будете більш людиною такою, яка дуже емпатична, дуже важні аспекти сімейності. Ви будете якось допомагати другим людям. Тут у вас така емпатичність, добрість, вам дуже важливо бути в сім'ї. Можуть йти якісь витрати, витрати на ближнє окруження. Також мені показує, що в червні зверніть увагу на те, що потрібно менше десь гуляти, якісь вечірки устраювати, або просто йти з людьми десь, в компанії з людьми сидіти і більш такі теревеньки розводити, і за цього можуть у вас бути, що ви гроші свої тринькаєте на щось. Да? Мені показує Терези, що в принципі ви будете наповнені, задоволені, але оці трати просто на окруження, на якісь гульки можуть бути для вас не дуже добрі. Да? Про що це ще карта? Давайте доповнимо. Ну так, тут зверніть увагу на те, що ви можете якось дуже впадати в якісь прям праздники, трати на свої якісь, на свої, на себе, на свої емоції. Отакі аспекти, якісь кайфушки мені показують. Е, такий місяць. Ну, літо, літо, може якийсь відпочинок у вас. Добре. Давайте подивимось для тих, хто в відносинах. Така карта, у мене сьогодні карти сценарний аналіз, да? Декамерон, де дивиться всі сценарії відносин. Що чекає Терезів для тих, хто в відносинах? Терези. Ну, знов Терези, багато людей чомусь коло вас. Терези, у вас відносини, в принципі, такі непогані. Відносини такі, знаєте, коли дві дорослих людини, ви такі, наче в відносинах задоволені, але знов може бути якось багато людей, зустрічі, чогось в ваших відносинах, не розумію чого. І якісь аспекти того, що коло вас дуже жінки крутять хороводи, прям якось отак показує мені. Жінка ваша коло вас хороводи крутить, якось угождає вам. Е, жінки, чоловіки, перегортайте на себе.
Якщо ви дивитесь для себе, да? Отакі якісь відносини. Можливо, теж якісь праздники у вас ідуть, до вас хтось приїде. Давайте подивимось для тих, хто в самотності, що чекає Терезів, для тих, хто в самотності, хто шукає пару. Що чекає в червні Терезів, ті, хто в самотності. А ви не в самотності. Тут є якийсь партнер, який за вами наблюдає, від якого у вас залежність, співзалежність. Не можете розірвати ви якісь відносини, тут така двоякість. Хочеться вам уйти, ви вроді би ушли, але все одно вспоминаєте. Чи це ваш, чи це ваш прошлий чоловік, з яким ви згадуєте ці відносини, чи це вас якийсь мужчина, якого ви не можете забути. Якби люди на вас дивляться, ви якби мрія для, для чоловіків, а сама, а насправді ви дуже нещасна, глибоко людина всередині. Оці енергії, які мені йшли на початку, може у вас якісь завісимості, ви любите якісь такі більш кайфушки, я не знаю, але мені показує, що все-таки... Або якщо у вас може бути знайомство з якимсь мужчиною, дивіться, що цей мужчина може бути несвободний, може бути сімейний. Такі аспекти теж можуть бути. Добре, давайте подивимось кар'єра, робота, фінанси. Що чекає Терезів в аспекті кар'єри, роботи і фінансів? Що чекає Терезів в аспекті роботи, кар'єри і фінансів? У вас тут якісь ідуть зміни такі в роботі, в кар'єрі. Дуже багато емоцій. Емоцій через край чомусь мені показує. У вас в роботі і в кар'єрі як будто би світ перегорнувся. Дуже багато емоцій, переживань, волнень у вас з кар'єрою, з роботою. Або ви зараз не працюєте і за цього сильно переживаєте, якась десь апатичність навіть із-за того, що ви не працюєте, може бути апатичний стан, і оці люди, які вас окружають, якби тікання від себе. Тому що я бачу, що аспекти роботи і кар'єри дуже для вас важливі. Або у вас іде в роботі, в кар'єрі якісь такі ситуації, коли вам вже якось, якась апатичність до роботи, переживання, стрес якийсь, який у вас закінчується цей стрес, але все одно апатичність якась присутствує в кар'єрі і в роботі. Можливо, у вас ідуть переживання, що якось все пішло не так, як ви хотіли, або якось іде медленно, щось застопорилось. Отак мені показує. Такі аспекти в червні з роботою і кар'єрою будуть підніматися. Давайте подивимося, яка ви будете характеристика особливості ваша в червні. Характеристика особли... особистості в червні. Терезів.
Ну, бачите, тут показує, що якісь плани все-таки ви простроїли. Дуже багато партнерств, грошових аспектів. Коло вас якісь люди і партнери такі, тємки, схемки, хитрі люди, розумієте? Можуть бути у вас якісь вистроєні плани на грошові аспекти, але оці люди з тємками, схемками, я щось не можу зрозуміти, про що це показує. Показує, що вам треба більше собі приділяти уваги взагалі, да? Вам потрібно буде, тому що ви будете в червні більш так, оці партнерства якісь, на які зливається ваш ресурс, а вам більш треба, показує, е, собою займатися, більш до себе йти, ніж в цих партнерствах якихось віддавати туди свою енергію, силу. І давайте подивимось підказку для вас карт. Оракул судьби, що таємне, скрите за дверми, що ви самі не бачите, не розумієте, відкриється для вас в червні. В червні у вас може бути якась подорож кудись, або якась новость до вас прийде, якась ізвістя, якесь письмо до вас прийде про гроші, про грошові аспекти. Не та сума, на яку ви очікували, але ждіть якусь вісточку або від чоловіка, від партнера, від коханого, або від чоловіка йде якась вісточка про гроші, про грошові аспекти, про якісь возможності. Можливо, також вас чекає якась поїздка, де ви будете задоволені і якось прям, ну, така гарна поїздка. Задоволені будете. І знов на дні колоди, коли багато людей, якесь окруження. Ну, щось ви любите себе окружати людьми. Чи, можливо, такий червень у вас дуже активний, де багато людей.